Ці, на перший погляд, суворі і неговіркі хлопці з Київщини у березні дорогою життя вивозили чернігівців своїми автобусами на безпечну територію. Кажуть, робили це свідомо, наражаючи себе на смертельний ризик. На їх рахунку багато врятованих людей, але про свої сміливі вчинки вони соромляться говорити. Однак подякувати кожному з цих чоловіків дуже важливо, кажуть керівники обласної влади, поліції та командування «Північ», які вручили мужнім водіям відзнаки.
Я пам'ятаю нашу першу зустріч, пам'ятаю ті десятки автобусів, пам'ятаю, як ці автобуси сюди заїжджали важко, як люди збирались, пам'ятаю, як виїжджали ще важче. От. І тут можу сказати тільки слова подяки.
Дорога до Чернігова і назад була неймовірно складною і небезпечною, але хлопцями керувало єдине бажання допомогти тим, кому ще важче в оточеному ворогом місті – дітям, жінкам та людям похилого віку.
Это был наш осознанный выбор с моими друзьями, с коллегами, с побратимами о том, что есть вещи, которые важнее всего в нашей жизни. Это, это и долг, безусловно, это и детские жизни, и женские жизни. И я думаю, что никто из моих друзей бы не поколеб... ну, никто, никто бы не поколебнулся и в выборе еще раз, сделать это либо нет.
Мы с Киева добирались до Чернигова семь часов. То есть это полями, лесами, ну то есть дорога была ужасная. За рулем автобуса мы были, наверное, только неделю, то есть никто до этого автобус не водил. Страшно как бы не то, что не было, мы знали, что нас встречает полиция, в каждом населенном пункте нас сопровождали. Ну, естественно, дорога была сложная, но в тот момент как-то не думали о том, что кому-то сложно, потому что здесь людям было намного сложнее, и это двигало нас вперед.
Коли міст через Десну було підірвано, Сергій допомагав переправляти чернігівців на інший берег. Одного разу був на відстані кількох метрів від смерті.
Тут забирали з Чернігова дітей і жінок і перевозили на той берег, а далі хлопці забирали в автобуси і вивозили. Перша ходка була нормальна. Після першої ходки почався дуже сильний мінометний обстріл. У мене навіть вдома є трофейний кусок міни, який прилетів рядом. Попав снаряд прямо в воду в трьох метрах від нас. Оглушило дуже сильно, великий стовп води, який падає на тебе. Таке відчуття, що ти чи на тому світі, чи під водою, непонятно де. Ну, але вовремя, слава Богу, згрупірувались, автобуси уїхали.
Водії автобусів кажуть, що на все життя запам'ятають ті рейси з Чернігова і обличчя врятованих людей. З деякими з них вони досі підтримують дружні стосунки.